Буде, бо цікаво.
Дорогі колеги, доброго вечора. Вдячна кожному з вас, що приєднались. Сьогодні ми будемо говорити про ФОП як суб'єкт підвищення кваліфікації педагогічних працівників. І перш за все хочу вам сказати про постанову 800. Знаю, ви вже багато разів про неї чули. І багато де вже про неї чули, але хочу вам розказати і, власне, продемонструвати на власному прикладі, як це можна реалізувати і як цього дотримуватись. Отож, вмикаю показ екрану і одразу будемо дивитись на постанову. Так, впевнена, ви вже бачите мій екранчик. Отож, постанова 800. Можливо, ви вже дещо знаєте, то давайте в режимі бесіди. Давайте так, що повинен мати ФОП, якого ви навчаєтесь? От як ви думаєте, що повинен мати? Так, дозволяємо. Ну, давайте розпочнемо з програми, правда?
КВЕД.
Мабуть, якийсь спеціальний КВЕД?
О, ну це вже дуже класно, що ви знаєте такі слова. Давайте.
5559.
Да. Давайте, значить, ми розпочнемо з кведів. Квед – це вид господарської діяльності, який обирає ФОП, коли він реєструється ФОПом. Да. І Всеосвіта, Наурок, які ще знаєте курси? Едера, Прометеус, наприклад, Суто. Всі ці платформи, вони мають один і той самий квед 8559, що і мають звичайні ФОПи. Да, перше, це має бути ФОП відкритий і квед. Але є ще один шлях, це громадська організація. Але він нас сьогодні не цікавить, ми будемо говорити про ФОПів. Молодці. Отож, перш за все, в педагога, в якого ви підвищуєте кваліфікацію, як суб'єкта підвищення кваліфікації, перше це повинен бути ФОП та відповідний квед 8559. І якщо ви в нього попросите, будь ласка, надайте свої документи, а це витяг з реєстру платників податків, де буде вказаний ФОП, то суб'єкт має вам надати їх. Тому, якщо ви сумніваєтесь, ви можете запитати це в свого суб'єкта підвищення кваліфікації. Давайте далі думати. Ми говорили ще про програму, правда? Програма має бути. Чи знаєте ви, в якій формі має бути програма у вашого ФОПа? Насправді нема формату на 100% формату, який повинен бути у ФОПа. Є тільки, що повинно бути в цій програмі. І я вам зараз покажу, продемонструю відповідно до положення. Так. Отож, у нас є положення 800, і це пункт 10, ось він. Отже, що містить програма? Я вам зараз підкажу в рази ефективніше, як це зробити. Є така платформа Edway, ось.
І в цій платформі будь-який курс, який тут є, він уже містить програму. От, наприклад, цей курс, що в нас почнеться в понеділок, він уже містить програму, ось, власне, і є ця програма. І її можна завантажити, ось, зберегти в форматі Word. І якщо, наприклад, ви плануєте бути ФОПом, який підвищує кваліфікацію, або ви просто хочете в свого ФОПа попросити програму, то ви її навіть самостійно можете завантажити на платформі AdWay або просто попросити в свого ФОПа як суб'єкта підвищення кваліфікації. Давайте подивимось, якщо не на AdWay, то що повинно бути в програмі? Отже, розподіл годин обов'язково. Так, хтось у нас руку підняв, давайте подивимося. Як не можна, пані Наталка, з AdWay не можна витягнути сертифікат, тому що сертифікати знаходяться в особистому кабінеті ФОПа. Тобто ФОП їх має вам надіслати, а витягнути ви не можете. І в AdWay, ну, мені незручно формувати сертифікати, я їх в AdWay не формую. Але деякі ФОПи формують, і, ну, це їхнє діло. Отже, дивимось. Це пункт 10. Звичайно, що ви не будете кожен раз заходити і дивитися, чи є ж по цих пунктах всі документи, всі пункти в програмі вашого суб'єкта підвищення кваліфікації. Але основне – це розподіл годин, особи або одна особа, які будуть виконувати, терміни, місце і вартість, обов'язково вартість. Графік освітнього процесу тут можна просто мету і тему написати. Мінімальна, максимальна кількість годин, додаткові послуги, ось і документ. Ось це, власне, і все, що повинно бути. От ми з вами завантажили. Зараз я відкрию цей документ з AdWay. Так. Ось. І ви зараз побачите. Ось так виглядає моя програма на AdWay. Звичайно, що тут буде написано, що згенеровано на національній платформі AdWay. Ось. Ось так вона виглядає. Це основні, бачите, зірочка є, головні такі моменти, які потрібно вказати. І ця програма сформувалась автоматично, коли я внесла дані просто. Ось, наприклад, професійні компетентності, ви бачите, зірочки немає, вони не є обов'язковими, але AdWay просить їх ввести. Ось ці, що з зірочкою, це ті, що перераховані в наказі 800, ті, які є обов'язковими. Ось. Ось так повинна виглядати програма.
Звичайно, що ваш суб'єкт підвищення кваліфікації може її і не на EDVEI робити. Він її може просто зробити в PDF у Word, а потім перевести в PDF, і це також нормально. Тому що немає в положенні 800 фрази тільки в Doc або тільки в PDF. Такого нема. Давайте далі думати, що нам ще потрібно запитати в суб'єкта. Ну, ми вже ФОП визначили. ФОП, відповідний КВЕД, програму. Далі що? Давайте будемо дивитися по положенню. Отже, програма в нас є. Так, дивимось. Тепер нам потрібен сертифікат. Це пункт 13. Ось. І ось, що повинно бути в сертифікаті. Ось, в документі. І це може бути не сертифікат, це може називатись, наприклад, свідоцтво, сертифікат, просто документ про підвищення кваліфікації. Тобто назву ви також можете свою придумати. Отже, в документі про підвищення кваліфікації повинні бути зазначені повне найменування суб'єкта підвищення кваліфікації. Розказую вам лайфхак. Я роблю всі свої, зараз я збільшу трішечки, а може і не збільшу. Так. Ctrl і плюс. У мене просто тут запис екрану внизу полоска, я не можу збільшити. Отож, ось тут у всіх ваших сертифікатах повинні бути чіткі дані про вашого ФОПа, який в нього КВЕД, повне прізвище, ім'я і ЄДРПОУ. Ось ця фраза, що відповідає вимогам, вона не є обов'язковою, але я її додаю. І обов'язково отут зі змінами. В самому положенні нема, що повинна бути ця фраза. Ось повне найменування суб'єкта підвищення кваліфікації, яка надає освітні послуги. Далі, тема, обсяг в кредитах ЄКТС. Дивимось, хвилинку. Ось тема, ось обсяг, ось тут. Дата і номер. Про реєстри ще ми з вами поговоримо, зараз про реєстри я скажу. Так, далі, опис досягнутих результатів. Ось. Ну і печать або підпис це вже не є обов'язковим, хоча вони повинні все ж таки бути, тому що це авторизує вашого ФОПа, показує, що він дійсно ФОП, але в законі також ось тут не написано, що повинні бути, що це повинно бути. До речі, ось тут документ про підвищення кваліфікації і те, що він може називатись так, як собі ФОП схоче. Це буде за рішенням вашого ФОПа. Ось тут.
Так, дата видачі, обліковий запис документа і найменування посади. І ще дуже важливий момент. Ви знали, що у вашого ФОПа повинен бути сайт, де повинна бути інформація про всі його курси. Обов'язково повинен бути сайт, я вам зараз покажу. Ось, наприклад, мій сайт і курси. І ось дивіться, давайте візьмемо, ну, будь-який, нам насправді все рівно, який взяти. Давайте по Інстаграму візьмемо. І ось дивіться, обов'язково повинна бути програма, реєстр, сертифікати і детальніше про курс на EDWAY. Ну, це не обов'язково вже детальніше про курс на EDWAY. Оцих три моменти повинні бути обов'язково у вашого ФОПа. І коли ви в нього завершили навчання, свого ФОПа, ви завершили навчання протягом 15 днів, відповідно до постанови 800, він повинен оприлюднити сертифікати в себе на сайті у відкритому доступі. Ця інформація, ваші заклади освіти мають право перевірити цю інформацію. Ось таким чином. Так, давайте дивимось далі. Що ж до переліку виданих документів або реєстру. Ось дивіться, так само, як я вам щойно тільки що говорила, що перелік виданих документів, він повинен оприлюднений бути на веб-сайті протягом 15 календарних днів з моменту видачі. А це означає, що повинен бути реєстр, ось, наприклад, ось такий, де повинно бути вказано ім'я педагогічного працівника, форма, вид і тема, обсяг в годинах ЄКТС, дата видачі і обліковий номер. І це все повинно співпадати ось тут. Номер і дата видачі. Це вже в мене додатково покликання на сертифікати і програму. Це вже я додатково додала. Це не є обов'язковим і в постанові 800 воно не афішується, що це є обов'язковим. Так, тепер ще розкажу вам трішечки про сайт. Все ж таки на сайті бажано вказувати ось тут детальний перелік тем, які будуть в вашому курсі. Ось. І щоб вони співпадали з програмою курсу. Ось тут. Так, тепер по постанові 800 це все. Ще хочу сказати, що ви повинні набрати мінімально 150 годин, хоча впевнена, ви вже це знали. Поки що вимкну екран, просто поспілкуємося. Хоча впевнена, ви вже це знали, що потрібно набрати мінімум 150 годин в міжатестаційний період. І де ви будете це набирати, це особисто ваша справа, і ви можете обрати будь-якого ФОПа або організацію, яка вам надасть освітні послуги. Головне, щоб в них був ФОП КВЕД, наприклад, сайт, який відповідає постанові сертифікати, які відповідають постанові реєстри сертифікатів і програми. Ось і все. Давайте от поспілкуємося, які у вас є запитання, можливо, з якими труднощами ви стикались, коли підвищували кваліфікацію суб'єктів підвищення кваліфікації.